Сьогодні ми з вами приготуємо капкейки. Це такі тістечка з начинкою всередині. Ми зробимо з вами шоколадні капкейки з вишневим центром. Це такий мій самий популярний вид капкейків. Зверху у нас буде шапочка з крем-чізу на вершках. І спробуємо, спробуємо вже підійти до теми Нового року, так як вже це буде нам актуально всім. Дуже важливо в капкейках, ну, в будь-яких кексах, де в нас основа масло вершкове, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Що нам потрібно? Ми беремо цукор, тут у мене вже дрібка солі, і також сюди ж ми закидаємо вершкове масло. Масло обов'язково вісімдесят два відсотки. В кондитерці використовується лише таке. Сюди ж до масла, коли ми об'єднали його з цукром, ми беремо яйце також кімнатної температури і вводимо його в нашу масу. І також будемо збивати. Тепер сюди вводимо молочко кімнатної температури. Просто перемішуємо обережненько міксером, щоб просто об'єднати вінчиками, навіть я не вимикаю сам міксер, просто щоб об'єднати ці дві рідкі маси. Потрібно просіяти борошно. Тут вже у мене є сода і розпушувач. Все це просіємо. І також сюди просіємо одразу какао. Какао алкалізоване, це важливо, тому що ті, що в магазині, на жаль, вони не дають такого класного, яскравого, насиченого смаку і такого ж кольору. У нас виходить таке красиве шоколадне тісто блискуче. Зараз єдине, щоб так по краям нам не лишалося нічого, ми лопаточкою вже його допрацюємо, тобто об'єднаємо повністю до кінця. Візьмемо кондитерський мішечок одноразовий, переносимо наше тісто. Підкручую собі мішечок з масою, з нашим тістом, і ось цей кінчик ми відрізаємо та накладаємо у форми. Форми наповнюємо ми на дві третіх. І тепер в нашу розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, завчасно духовка була розігріта, ми відправляємо випікатися на двадцять сім тридцять хвилин, залежно від вашої духовки. Перевіряємо обов'язково на дерев'яну суху шпажку.
Продукти всі я беру в нашому магазинчику Мамі Сані Шоп. Це наш з чоловіком магазин. Ми його заснували на початку війни, так як хотілося брати якісний інгредієнт за гарною ціною. Весь перевірений хотілося б реалізувати клієнтам. На жаль, ми поки інтернет-магазин, але надіюсь, що скоро в нас буде і стаціонарний магазин. Зараз я відкрила банку на Монобанку. першого листопада вона діє і буде діяти до двадцять п'ятого листопада. Приурочена для діток на подарунки до Дня Святого Миколая. А саме для яких діток? Для діток, які втратили батьків воїнів Зе Се У. Суму я не ставила якусь определенну, тому що я розумію, що все залежить від наших людей. Поки наші капкейки остигають, ми підготуємо начинки. Одна начинка в нас вишенька, проварена з крохмалем та цукром. Тут у мене крем-чіз, вершковий сир, цукрова пудра. І сюди ж я додаю ванільної пасти. Ми додаємо вершки, обов'язково жирність тридцять три відсотки, щоб воно в нас все гарно збилося. Вершки з холодильника, це важливо. Тепер ми беремо кондитерський мішечок, насадка, яка вам подобається. У мене це така закрита зірка, моя улюблена, я її скрізь використовую. Дуже красивий у нас виходить глянцевий крем, тримає форму. При цьому він не там якийсь дубовий, він дуже ніжний, м'який і класно буде гармонійно смакувати з нашими капкейками. Кекси охололи, ми тепер маємо їх начинити. Начиночку і крем я переклала для зручності в кондитерські мішки. Ножиком ось таким ось чином по колу проходимося, поки наш центр сам не вискочить. Так робимо з усіма кексами. І начиняємо повністю наші капкейки. Ми підготували м'яту, можна будь-яку зелень брати, дуже класно з розмарином, якщо знайдете. І цитрусові. У мене це такі маленькі цитрусові кумкват. Ми зараз їх розріжемо навпіл і також використаємо в декорі. Ось така краса у нас виходить. Це дуже смачно і дуже ароматно. І ще раз нагадаю, що у нас тут. Це у нас шоколадні капкейки з вишневим конфі. І також в декорі ми маємо кумкват, це цитрусові, м'яту. І шапочка окремо у нас із вершкового сиру, вершків та цукрової пудри, звісно, з додаванням ванільної пасти.